नमस्कार, विस्तारा में आपका स्वागत है। इस विमान की सुरक्षा उपकरण।
От вони, трущоби. Ось вони які. Що тут реально живуть люди? Чи жили? Може, виселили їх вже звідти? А, ну це вже якісь просто розборки матеріалів. А то були реально трущоби, про які я читала в Шантарамі. Коротше, мій страшний сон, коли я біжу, біжу аеропортом і не встигаю на літак, сьогодні здійснився. Ми не встигли на літак. Наступний. Ми прилетіли. Я не дуже близько, не треба. Ми зараз вперше вийдемо з літака на Гоа. Поставимо свою щасливу стопу. Нарешті.
कृपया ध्यान दीजिए, आपका चेक इन हुआ बैगेज आगमन हुआ बेल्ट नंबर 1 पर उपलब्ध होगा। May I ask that you please check the baggage will be available at the arrival of belt number 1. Thank you.
Дуже високо ведуть, щоб ми вже прийшли.
Ні.
А.
Ведуть.
Можна взяти собі порізати.
Наш перший сніданок в Індії. Ням-ням-ням. Це підняти?
No, like this. Yeah, slowly. There is a cracking sound. You can put your hand here. Yeah.
Угу.
Yeah?
Так, хрумкає.
Yeah.
Включи аудіо собі запис.
Ага, так.
Ну, що я вам можу сказати? Звісно, що Індія – це не Таїланд, це не Балі. Індія – це Індія. От вона така. От вона така. Зовсім інша. Поки я не можу звикнути. Подивимося, що буде далі. Хотіла прийти на той берег і покупатися, тут така течія. Після масажу мене привезли там, де дівчата наші їдять, бо я відстала від них. Йду шукаю. Називається Дюна. Такі бунгальчики. Десь ресторанчик, Vegetable. Боже, я така вся в олії. Вся намаслена, як на сковорідку мене можна кидати. Чекають мене трусішки одноразові. І приємний релакс, двогодинний масаж. Спеціальні олійки, лікувальні. Це милота, що розутими заходить.
Ганди. Еще ж был еще один Ганди, но его звали.
Махатма. Махатма.
Да. А это он, походу.
Это он. Оце 500 рупій.
У меня нету этого интернета.
500 рупій – це десь приблизно 250 гривень.
Да?
Так? На два ділимо і от, оце 10.
Да.
10 рупій, 5 гривень. Хто тут намальований? Теж якийсь дядька. А, це він же, він же. Нічого не змінилось. Поки не Я замовила собі мікс овочів з карі. Це дуже смачно. Ну, на вигляд не дуже, але це дуже смачно. Єдине, воно таке солоденьке, ну, карі дає такий солоденький смак. Єдине, що гостреньке, то я замовила ще ліпьошку тандирну. Ну, це смачно, прям не відірватися.
Новенький карематик для нас. Йдемо займатися на пляжик. Махайте.
Тут я знову на мене
Ти що, йогою будеш замість мене займатися? Ти чудо. Бачиш?
Ага. Він з нами займається. Ручка стоїть там, де зручно, якщо зручно вгорі, більше.
Ой, які вони страшні.
Yeah. I'm totally confused about the treatments right now. I don't know how to do
Ну що?
Yeah.
<laughs> Що там про мене?
Yes. So it's Pitta Kapha. She's right.
Угу. Ти права, у тебя пита.
She's a
У мене все перев'язано, все складено, все завернуто. Ну, коротше, все-все-все. І ми такі, знаєш, коробки, такі, знаєш, в коробки перев'язані коробки, потім іще там, ну, якісь такі, знаєш, тобто все раз їхали через, поїхали ми якраз коли переїжджала, через Угорщину. І тут я маю на увазі якусь екскурсію, бо я спитала.
Так мы ж поедем в экскурсию в паломничество.
Встигли, встигли, встигли побачити захід сонця.
Я когда ездила.
Пропорція і особливості, зважаючи на стан здоров'я та природу пракріті.
Хочу показати землю, яка в Індії червона, всі відтінки червоного. З неї ж і з цієї землі, <laughs> глини будують будинки, теж вони ці. У нас якось всього 4 людини в ретриті, але все одно ми не можемо вчасно все зробити. Сьогодні домовились раніше повечеряти, рано, прямо о 5-й піти, міняти гроші. Ми за третій день не можемо гроші обмінника знайти. Третій день без грошей. Ось. І знову я сижу одна, вже доїдаю. Дівчата, хто з масажа, хто побіжав один одній ключ несе. Ну, коротше, знов одна хворіє, дівчинка в нас цілий день лежить, нічого не хоче, їй погано. І якось знову так сижу, спостерігаю за людьми на вулиці. Мені подобається, звісно, на самоті бути, тому що в мене сьогодні день тиші, я ні з ким не розмовляю, тільки пишу і сама з собою думки. Це дуже зручно, до речі, дуже зручно. Тому що коли піднімається якась злість або хочеться щось висказати, ти свідомо спостерігаєш за ситуацією, мовчиш свідомо, не засовуєш. Я думала над цим, чи засовую я емоцію, чи я просто дивлюсь на неї під іншим боком, і вона через деякий час трансформується і сама По-іншому стає для мене. Я її бачу по-іншому завдяки тому, що на неї починають реагувати інші люди, а не я. І таким чином, без мого втручання, вона змінюється. Не встигла повні порції зняти, бо була дуже голодна. Шпинатний супчик, рис замовила просто сухий і роті. Роті дуже смачний, ліпьошка така прісна. Наїлася вже, попросила маленьку порцію рису. Він, бачите, такий цікавий, він такий довгий. Він дуже такий прям розсипчатий і довгий, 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 довгий. Продовжую тримати вегетаріанство, і сьогодні навіть нам дозволять, підемо в якесь інше село і там свіжу рибку, але я думаю, я сьогодні ще потримаю піст і потримаю аскезу і спробую все ж таки налаштувати своє харчування, тому що розлади йдуть капець тут які, чистки, трансформації. Ого-го.
Обіженого. Але воно зараз так гарно, боже. Я це хотіла Маргоші просто показати.
Сьогодні приїхало набагато більше людей. Що значить, люди досвідчені, знають, що повня закінчилась, вода приходить, і прям пляжик наповнюється потихеньку, прям там, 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 там. Вчора було нікого, просто геть людей не було. Але який захід сонця, бачите, зацініть. Зацініть, водичка повернеться вже, завтра, мабуть, тут все буде. Я ще навіть не згоріла. Бережуся, бо півдня в номері не могла відійти від номера. Бо йде детокс, детокс-програма.
Этому 95 гривен.
50, да?
По 60.
По 60.
Так, а кому я що ще должна? Я тобі должна? Ой, ти боже, ти що ж мене посвятили, чи що?
Будеш омолоджена.
Bless, bless for you this.
Це в Україні гердана.
Хардана.
Гердана.
Окей.
От майстриня сама робить такі індійські прикраси. І скільки коштує? How much?
2000. 2000.
2000. Угу. Ну, класно.
Волк.
Wolf.
I have more color.
Що це за овочі? Це овочі на тандирі. А як оця свічка? Вони в квіточку прям поставили свічку. Лотос. Взагалі, я тільки додивилася, коли згоріла свічечка. Це помідорчик.
Оце, да.
Це витвір мистецтва. Уяви собі, він поки горів, отут свічечка була. Две красотки. Украинская и индийская красота.
Индийский сари.
Индийская. А у тебя есть в продаже такое?
Да.
Да, продаешь?
Да.
А сколько стоит?
Какой? 4000, 2000, другой, другой. Какой материал?
А, материала залежить, да? Ну, красиво.
My sari.
Ну що, Оксаночка, ожила трошечки. Фу, такий труп був цілий день. Почистилась, захотілося їстоньки, пішла рису візьму собі. Ой, а що тут?
Бая.
А какой это камень?
7000. 7000.
7000.
7000. Угу.
7000.
Так, а ну куди поставити? Я ще її можна потримати. А що за камінь? По взаємодію. По взаємодію. Боже.
Это вот это, которая она одеваешь на оникс.
А? А? А?
И будешь сережка тоже такой.
Tala fiyan tra कोई
Повыкидаю все
Лена, а в тебе яке
fiyan tra
сарафаны и
каміння?
ta कोई fiyan
возьму в рюкзак одну чашу.
Это
kita mushuk fiyan
ये भी MC भी ये это вот это камушек.
Ганеша. Ліна, ставай
Позаду мене.
позаду мене.
Ну, схоже на трипільське? Да, схоже дуже. Конячку. Речі гарні. Які речі, боже. Це ж просто. Значить, сьогодні вирішила
Побалувати себе. От захотілось мені кальмарчик.
Величезна порція коштує 202.
25 гривень. Смачного, Оксаночка. Смачного, Оленочка.
Дякую.
А тут раз, а дійсність показує. I'm happy. Оце вже Оксана
Закомандувала, майстриня вже закінчила роботу. А я кажу, ні, давайте ще.
Краса, ну краса.
Ну вообще супер.
О, це був той штрих.
Beautiful.
Клас.
Beautiful.
Да.
Супер. Ой, вона чарівна, вона просто неймовірно звучить. Така потужна, така сила в ній. Я щаслива, що ти в мене є.